Доброго дня, шановні! Сьогодні в нас буде незвичний пиріг. Ну, пиріг, чи як там уже буде, зробила тісто. Значить, тісто два, двоє яєць, йогурт, трошки солі, трошки цукру, молок, е, мука і олійки. Отаке. Значить, е, бумагу прим'яла, змастила олійкою і частину тіста виливаю сюди, частинку тіста. Отак. Розведу його трошечки. Так, тепер висипаю оцю начинку. Це е, гарбуз, отакий гарний, порізала, яблучко, трошки кориці. Отаким чином викладаю. Так, висипала начиночку, отак її розправлю. Але вона тут без цукру. І в тісто теж мало цукру, тому що, як кажуть, цукру нам небагато. І сюди я посиплю десь, ну, не більше двох ложечок цукру, отако, щоб мати трошки. А, лимонною кислотою трошечки я здобрила, щоб яблука не потемніли.
Есть.
Зараз висипаю решту цього тіста зверху, покрию тако, скільки можливо, розправлю. Оце так. Ну, не хватило трошечки тіста, ну це не страшно, там же знизу тісто є. І оце зараз у духовку. Результат уже покажемо готовий.